Добрий день, шановні аграрії. Ну що, уборка сої, Дніпропетровщина. Що вам сказати, крузака в этом году не буде, це точно. Тона, менше тони в, тому, в цьому році такі урожаї по сої. Піднятися не вийде, більше всього, що опуститься. Значить, убираємо комбайном кейс, десикацію не робили, тому що це все вложення, шановні аграрії. Якщо урожайність є, хочеться сюди влажуватися. А так затрати понесені, собираємо те, що є. Вона низькоросла, сорт це Аполло. Вносений був і фунгіцид, і добриво давалося, але засуха зробила своє. От, ось ви можете побачити, які гілочки. Вроді би вона і обціплена вся бобиками, але вона за счет того, що маси нема, низькоросла, тобто те і є. По всходам ви самі бачите, он недогони, вони зараз пішли, там бобики зелені. Тобто це є. Густоти не вистачає, гілкування не вистачає, тому маємо те, що маємо, тона урожайності. Ну а основну причину, що хочу сказати, соя це не наш, як би сказати, не наша культура, що ми її вирощуємо на Дніпропетровщині. Поряд у нас тут Запоріжжя, южні регіони, вона згорає. Якщо в минулому році, ми знаємо, заливали дощі, кущі я вам показував пояс, то в цьому році, ось як можете бачити, ось вона до колін. Ну, з листям було, як би сказати, поприкольніше дивитися. Многообіщаюче було, листя спало, все. Це такий відеоотчет. Це не залежить від сорту, щось, щоб багато хто не подумав, що це сорт такий. Ні. Сорт звичайний Аполло, хоч, хоч би це був піонер, хоч ультра. Пооб'їжджали поля, в нас така урожайність. Соя почала вже висипатися. Всім добра і мирного неба. До побачення.